За 3000 балів, або за 10 гривень, або за 15 гривень скіном в csgo ви можете купити один білет на контракт. Можете за 3000 балів, це буде абсолютно для вас безкоштовно, ви нічого не втратите. Один білет на контракт. Я показую три, тому що за бали ви максимум можете на один контракт купити 3 білети. Коли в сумі збирається 10 білетів, ми робимо оцей контракт з оцих скінів. Те, що випадає, я розіграю серед тих, хто купив білети. Все просто. А за 3000 балів ви можете виграти по факту дроп за 100 з хуєм гривень, за 120. Тому я думаю, це офігезно. Так, ну що, вже 8 година, давайте починати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І будьте готові, дроп, який зараз випаде, я розіграю серед тих, хто буде на стрімі, ну, в чаті. Ну що, калаш чи не калаш? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Є, обняв.
Там типу ППЄ мені теж треба було.
Твою мать. Прикольний скін. Реально. Трішки гірший, ніж калаш. Ой, ладно, гріх жалуватись. Понівечено в боях. Боже, блядь, що це таке? Понівечено в боях. Що це таке понівечено в боях на англійській? Це Battle Scarred? 14 гривень. Крафт коштував десь 48 гривень, плюс-мінус. Не окуп. Так, народ, зараз будемо розігрувати цей мак.